Війна – справжнє випробування для українського бізнесу. Чимало підприємств через обстріли та окупацію були змушені евакуюватися на безпечну територію. Вивозили технологічне обладнання і працівників, вкладали гроші у відновлення нових виробничих приміщень. Однак восени чимало релокованих виробництв були зупинені через ворожі обстріли української енергомережі. Відтак заводам, які споживають електрику цілодобово, довелося перелаштуватися на максимально ощадне енергоспоживання.
Ми робимо гідравлічні блоки для їх комбайнів, які сама частина, яка бурить, тобто бур здоровий, він переміщується, піднімається вгору вниз і, відповідно, вправо-вліво поворачується, а комбайн сам їде просто прямо.
Комунальна техніка, для них ми виробляємо спеціальні блоки, це дорожні будівельні машини, це сільгоспобладнання, наші виробники, які зараз працюють і виробляють, в тому числі обладнання на експорт, ми їх забезпечуємо потребами.
Це харківське підприємство на Прикарпатті релокувалося у квітні минулого року. Перевезли не лише цінне обладнання, а й чи не найбільший в Україні склад комплектуючих. До осені вдалося вийти на довоєнні виробничі потужності. Потім через аварійні, а далі планові графіки відключень замовлення стрімко впали. Аби знову стати на ноги, довелося підлаштуватися. Працюють вночі, додатково купили генератор на 90 кВт. Щоправда, необхідної потужності він не забезпечує.
Зверталися вже неоднократно про можливість забезпечення нас електроенергією, але, на жаль, поки чекаємо, тому інвестували майже 1 мільйон гривень у придбання генератора, щоб хоч якось тимчасово ми могли зараз працювати.
А це ще одне релоковане на Прикарпатті підприємство з Харківщини. Тут з пластикових ниток виготовляють арматуру для будівництва – сучасний замінник металу. До війни підприємство розташовувалося за 20 кілометрів до російського кордону. Ракетна атака знищила все техобладнання. Тож калуші самотужки формували нові виробничі лінії і навіть отримали першу продукцію. Тепер, аби не втратити клієнтів, маневрують поміж графіками вимкнень електроенергії.
Щось доробляємо, щось там конструюємо, робимо нові, там робимо станочки нові, щоб випускати там більш міцнішу сітку, більшого діаметру.
Взимку якраз такий період, коли ми легко можемо робити напрацювання, щоб до сезону бути вже готовими до нових клієнтів, нових замовлень та нових партнерів. Працюємо, ми віримо, що в нас все вийде тут, у Калуші, і ми зможемо відновити те життя, яке було до війни.
Лише до Калуської тергромади релокувалося 20 виробництв. 13 із них намагаються прилаштуватися до графіку вимкнення електрики. Місцева влада не спроможна забезпечити альтернативною електроенергією усі евакуйовані підприємства.
Щоб налагодити технологічний процес, там має бути не 2-3 години відключення світла, так, а має бути хоча б розуміння того, що підприємство як мінімум 8-10 годин буде працювати безперебійно. Тобто ми виходили з тої ініціативи, щоб хоча б в нічний час так дозволити тим підприємствам працювати. Але наразі цього нема, на жаль, тому що не знаю, можливо, технічно це неможливо зробити.
Потрібні окремі електромережі до кожного підприємства, але дозволів електропостачальні компанії не дають. А Рада оборони області такі підприємства стратегічними не вважає. Тому вони потрапляють у планові графіки відключень. А генератори просто не можуть забезпечити повноцінним живленням такі великі промислові підприємства. Втім, сподіваються виробники, ситуація налагодиться, адже хочуть працювати, платити податки, а значить посилювати обороноздатність країни. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.